Ріжуть і ми
Дівчатка, он, дивіться, все розрізають. Тут у їх багатенько, коротше, всі працюють.
Вже у нас, в принципі, все.
Так, а це що за кури, Саша?
Це петушки залишились домашні. Все.
Курка бульйонна.
Курка, утки.
Она порезана с ножом.
Доброго дня вам. Так, дивіться, і курочка в них все розгрібають. Прям дивлюсь, беруть кілограмами, люди запасаються, положили. Так, стегно, окіст, гомілка зернова. Ну так, да, пусто щось у них. Ще перепелині яєчка є, 20 штук, 55 гривень. І домашнє яйце є.
А почему она с головушкой?
А то щоб було видно, що то петушок.
Ви їх побачите, вони знаходяться кафе Помідора ззаді, да, получається? А ця вулиця яка? Оця вулиця?
Це академіка Глушка, да? Зараз по-новому це у нас що? Ярослава Мудрого, 14. Кафе «Помідори», ми знаходимося ззаді.
Угу. Ще раз номер телефону.
066 050 18 78.
Доставка таксі по ОДЕСІ, получається, по Україні в замороженому вигляді відправляють. Ну, шикарний асортимент.